Доброго дня, шановні прихильники футболу. До вашої уваги знову на каналі рубрика топ п'ять, але не футбольних вихідних, а футбольного тижня. Оскільки, як відомо, кілька чемпіонатів уже відправились на різдвяну новорічну паузу, тому грали свої поєдинки посеред тижня, тому згадуємо весь футбольний тиждень. Якщо цікаво, дивіться відео до кінця та підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати наступні відео. Ну що ж, розпочинаємо. Сходинка номер п'ять – це Атлетико Мадрид. Нагадаю, матрасники йшли на серйозне досягнення, а саме всі домашні матчі дві тисячі двадцять третього року вони тільки й те робили, що вигравали. У всіх турнірах проти всіх супротивників, і залишалося це зробити лише двічі для того, щоб, так сказати, закрити повний рік. Двома заключними домашніми супротивниками Атлетико були Хетафе та Севілля. Здавалось би, це поєдинки, де Атлетико точно має вигравати. Але у вівторок в рамках вісімнадцятого туру зіграли три три нічию з Хетафе. Хоча на тридцять восьмій хвилині вже команда залишилася в меншості, але до шістдесят третьої змогла вийти вперед з рахунком три один. І цей рахунок тримався до вісімдесят сьомої хвилини. Як матрасники умудрилися за заключні хвилини пропустити два, я не знаю, але в підсумку нічия три три, і ось ця неймовірна історія, неймовірна казка завершилася. Незважаючи на цю прикрість, головний тренер команди Дієго Сімеоне, звичайно ж, відзначив своїх підопічних, сказавши про те, що це був неймовірний рік, ну і з ним, як то кажуть, не можна не погодитись. Але хотілося б цієї історії. Сходинка номер чотири. Залишаємось в Іспанії. Це Жирона та Артем Довбик, які в рамках вісімнадцятого туру поїхали в гості до Бетиса, якого не можуть обіграти тринадцять років, і цього разу теж не змогли. Нічия один один, хоча на тридцять дев'ятій хвилині Артем відкрив рахунок ударом з пенальті. До речі, третій тур поспіль забиває Довбик, але на вісімдесят восьмій хвилині господарі зрівняли рахунок зусиллями Паселі і нічия один один. Через втрату двох важливих балів Жирона опустилася на другу сходинку турнірної таблиці, хоча лише за додатковими показниками. По сорок п'ять балів у Реала та Жирони, тож їх можна назвати осінніми чемпіонами Іспанії. Плюс до того Жирона є кращою атакою ліги. Ну а Артем Довбик уже наколотив цілих одинадцять голів, зараз він третій в списку бомбардирів, а за системою гол плюс пас поділяє першу позицію з футболістом Реала Джудом Белінгемом. Сезон просто неймовірний у виконанні Артема. Далі сходинка номер три та ліверкузенський Байер, який в рамках шістнадцятого туру розгромив вдома Бохум чотири нуль і таки став осіннім чемпіоном. До дванадцятого січня Бундесліга взяла паузу, і на даний момент саме Леверкузен красується на першій сходинці. Постарався в останньому матчі неймовірним чином Патрік Шик, який до цього поєдинку жодного м'яча в цьому сезоні в Бундеслізі не забив, а ось тут відразу відзначається хет-триком.
Отож, на даний момент на чотири бали Леверкузен випереджає Баварію, хоча, нагадаю, мюнхенців ще гра в запасі. Тим не менше, навіть за втраченими Леверкузен іде першим, хоча, незважаючи на це, все одно букмекери вважають, звичайно ж, саме Баварію головним претендентом на титул. Але на даний момент Леверкузен, здобувши тринадцять перемог та три нічиї, залишається єдиною командою з усіх топ-чемпіонатів, яка поки що не зазнала жодної поразки. Плюс до того, Леверкузен встановлює рекорд для німецьких команд двадцять п'ять поспіль матчів зі старту сезону без поразок. Такого у виконанні німецьких команд ще не було. Звичайно ж, мається на увазі як внутрішні змагання, так і міжнародна арена. На другій сходинці одна з головних сенсацій футбольного сезону – це знову амстердамський Аякс. Як же ж без нього? Осоромились амстердамці в першому ж для себе раунді Кубка Нідерландів. В одній шістнадцятій вибули від представника четвертого дивізіону. Навіть в деяких ресурсах було вказано, що Аякс поступився любительській команді. Це не зовсім так. Херкулес, команда з ось такою назвою, виступає в четвертому дивізіоні. Можливо, цей фактор трішки розслабив амстердамців, які не зовсім основним складом вийшли, але це, звичайно ж, не виправдання. Нагадаю, що Аякс останні чотири розіграші Кубка Нідерландів грав у фіналах. Двічі виграв, двічі програв. І ось такий ляп, ось таке завершення дві тисячі двадцять третього року. На шістдесят шостій хвилині поєдинку Аякс горів нуль два. Відзначаємо дубль за Геркулес у виконанні Пітерса. Побачимо, чи зацікавляться їм деякі команди, можливо, навіть і Ередивізії. Але на вісімдесят третій та вісімдесят дев'ятій Аякс забиває два голи зусиллями Бробей та Акпома. Більше того, беруть м'яч в руки і біжать на центр поля, тобто показують, що будуть забивати зараз переможний гол ще в основний час. Але коли пішло вже компенсований, таке враження, що всі подумали вже, що буде додатковий час, тільки не футболісти Херкулеса. Виривають неймовірну перемогу три два і, незважаючи на те, де вони завершать врешті-решт для себе цей Кубок Нідерландів, вони уже чемпіони. Ну і завершимо наш сьогоднішній рейтинг справжнім золотом, справжнім діамантом. Це Манчестер Сіті, який, нагадаю, останнім часом неймовірно буксує в англійській прем'єр-лізі, але посеред тижня поїхав відвести душу на клубному чемпіонаті світу як переможець Ліги чемпіонів. Два матчі провели там горожани з загальним рахунком сім нуль їх виграли і стали володарями світу. В півфіналі розібралися з японською Урава Ред три нуль, ну а в фіналі з бразильським Флуміненсе чотири нуль. Дуже сильно на фінал повпливав той момент, що Альварес відкрив рахунок уже на першій хвилині, і далі на класі горожани, звичайно ж, показали, хто головний на планеті. А дійсно, вони головні в дві тисячі двадцять третьому році п'ять титулів у підопічних Пепа Гвардіоли. Нагадаю, чемпіони Англії, володарі Кубка Англії, переможці Ліги чемпіонів, володарі Суперкубка УЄФА і ось тепер клубного чемпіонату світу. Просто неймовірний сезон для Манчестер Сіті, історичний сезон для цієї команди. Беззаперечно, перша сходинка нашого сьогоднішнього рейтингу.
Ну що ж, ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком, буду дуже вдячний. Також підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати наступних відео. На даний момент все. Дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре.